Всім привітики! Ви на каналі ІнІваКФТ. І сьогодні у нас продовження виживання без редагування відео, п'ята частина. Як ви бачите, я трохи тут поблукала без знімання відео і знайшла все-таки какао-боби. Тож, зараз ми підемо, знайдемо собі якусь територію, на якій будемо жити, і зробимо ферму печива. А для нам ще потрібно зробити город. Тому зараз у нас тут є якась навіть прірва така велика. В нових версіях вони. Ого, класно. Там би можна було б щось добути. Але, ну, мені важливіше спочатку зробити собі будиночок. Тому робимо, шукаємо, де б нам зробити будиночок. До речі, в мене закінчується їжа. Я там далі бачу, є якась платформа гарна. Але там якесь дивне все ненормальна <laughs> платформа. Тут кругом тільки цей бамбук. Він... Хоча такі біоми дуже рідко зустрічаються, але мені якраз такий попався. І він дуже довгий. Надзвичайно довгий. Я йду, йду, він не закінчується. Тут у нас є свинка, але мені потрібна овечка для ліжечка. І я сподіваюся, що можу знайти село. Але я не бачу, де воно тут є. Я ніде не бачу села. Добре. Будемо далі йти, поки не знайдемо щось. Тільки один біом, бачите? Хочу на цьому зауважити. І, до речі, дуже багато таких всяких ровів незрозумілих. І там так багато всяких ресурсів. Але мене це зараз не цікавить. І там далі йдуть гори. Мені потрібна просто плоска місцевість. Ох, <laughs> Я не розумію тебе, Майнкрафт, коли шукаєш знайти такий біом, не можеш його знайти. Коли просто хочеш рівнину, ніде рівнини немає. О, і панда, тільки вона така хвора. Хвора панда. Так. Ще тут всі ліани, можна туди наверх, на низ. Не зрозуміти. І ще повалене дерево. Повалене дерево. Значить, можливо, тут є десь село. Ой, щось мені здається, що я весь час по кругу бігаю. Добре, ми нарешті прийшли в якийсь інший біом. Я досі не можу... О, на, о, нарешті овечка. Нарешті ми знайшли овечку, хоча б одну. Так, у нас є одна бавовна. Нам треба ще дві. Тут є пустиня. О, мені пустиня, мені в пустиню зовсім не хочеться йти. Я найбільше люблю простий біом, а не різні такі пустелі незрозумілі. Добре, тут є велика така місцевість. Так що будемо будуватись тут, поки буде в нас такий будиночок. Ось тут. Я думаю, от так от якось. І ось так. А вхід нехай буде тут. Дивно. Ну, невеличкий, я потім його збільшу. Тепер будуємося наверх. Мені щось вже не подобається те, що я збудувала. Я ще не добудувала, вже не подобається. Тому що в мене немає простого дерева на кінцях. І ось так швиденько, поки не наступила ніч.
А то вона наступить і нам і не буде що робити. У мене закінчилось дерево. Це погано. А ще поганіше те, що таке дерево далеко, вже заходить сонце. Дуже погано. Я зараз навіть не знаю, де я буду ночувати. Схоже, що в мене <laughs> тільки ночування під землею всі серії. Вітаю вас на серіях під землею. Ну, в мене вже інших варіантів немає, ніж просто під землею, чи що. Добре. Біжимо назад і сподіваємося, що нам трошки хватить часу, щоб добігти і зробити те, що ми маємо зробити. Невеличкий будиночок із того, що вже маємо. Прям на ходу перекрафчуємо все і сподіваємося, що нікого не зустрінемо по дорозі. Особливо біля нашого будиночка. І до того ж в мене ще й закінчиться їжа. О, ні, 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 ні. О, як, як завжди, як завжди, як завжди. Стро... Будуємося наверх. Все. Ну тут мене хоча б ніхто не достане. Ем, я думаю, на цьому відео закінчувати. Всім дякую за увагу і всім бувайте!